Пам'яті того, хто відчайдушно боронив країну, прикарпатські енергетики провели турнір з настільного тенісу, присвячений загиблому колезі, герою Юрію Кайгородову. До повномасштабного вторгнення він працював електромонтером у центральній філії «Прикарпаттяобленерго». У жовтні дві тисячі другого чоловік розпочав службу у Збройних силах України. Боєць воював в інженерно-саперній роті вісімдесятої десантно-штурмової бригади та у травні цього року отримав важке поранення. І через декілька днів у госпіталі серце Юрія перестало битися.
Третього в нього було кругла дата тридцятиріччя, то він вже там був, на Бахмуті. І п'ятнадцятого травня пішов на завдання вночі, і, і над ранок верталися звідти і попали під обстріл. І одержав поранення в голову, яке несумісне з життям.
Організувала пам'ятний турнір енергетики з символічною метою, адже Юрій сам любив грати у настільний теніс і щоразу долучався до змагань. А тепер його захоплення перейняла восьмирічна дочка Ангеліна.
Тут треба багато рухатися, кидати, ну, кидати м'ячики, ракетки. Мені всім він подобається. І ці. Я не знаю, як сказати цим. Просто всім. Все, що треба робити, рухатися, всім.
Участь у турнірі взяли двадцять прикарпатських енергетиків, як чоловіків, так і жінок. Серед них Оксана Буняк. Каже, не пропускає жодних змагань, які проводить компанія. Декілька разів навіть перемагала у них. І зараз переконана, це не тільки можливість корисно провести час, а й вшанувати полеглих колег.
Завдяки таким хлопцям, як Юрій наш, то ми маємо змогу сьогодні ж знову ж прийняти участь в таких турнірах і, ну, як я кажу, спати вдома в піжамах, дякуючи таким хлопцям, як він, і всім нашим захисникам, які зараз нам тримають небо.
З початку повномасштабного вторгнення на фронті загинули троє працівників «Прикарпаттяобленерго». Усі спортивні події, каже голова профкому Ольга Тишко, вони присвячують їхній пам'яті.
З початку повномасштабного вторгнення зупинилися будь-які події в корпоративному житті, в тому числі і спортивні змагання. Потім почалися вони з благодійною метою, з метою зібрати кошти, тому що спорт – це все рівно фізичний стан, це ментальне здоров'я, це активність, яка необхідна людині в будь-якій ситуації. І таким чином об'єднатися в світлих спогадах, згадуючи і завжди пам'ятаючи тих, хто віддав життя, віддав своє найдорожче за нас, за наші, в тому числі спортивні змагання.
Пам'ятні турніри, каже Ольга Тишко, енергетики продовжуватимуть і надалі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.